Добрий день, малята! Ой, новий друг до нас поспішає. Цікаві розповіді він має.
Привіт! Я пензлик. Я дуже люблю малювати. У мене є фарби різних кольорів. Червона, жовта, зелена, синя, помаранчева, фіолетова. В чарівній казці я живу, друзів пензликів маю. Пензликам ніколи сумувати. Люблять вони по паперу гуляти, ворсинками яскраво малювати.
Малята, обійміть пензлик трьома пальцями за дерев'яне платтячко біля металевого комірця. Ліву руку кладемо долонею вниз, притримуємо аркуш, щоб він не рухався за пензликом. Пензлик опускаємо в воду, потім набираємо жовту фарбу і малюємо сонечко. Промінчики йдуть від сонечка. Ось таке в нас гарне жовте сонечко. Знову опускаємо пензлик в воду. Тепер я наберу синю фарбу і намалюю хмаринку. Зафарбуємо хмаринку. Ще водички додамо. А з хмаринки йде дощик, краплиночки. Ось такий дощик гарний. А тепер пензлик наш намалює квіточку. Стебло зеленого кольору, листочки зеленого кольору.
Жовта серединка і червоні пелюсточки. Ось так вміє малювати пензлик.